Привіт! Сьогодні ми продовжуємо пригоди нашої бджілки і продовжуємо вивчати тему цикли з параметром, або їх ще називають цикли з певною кількістю повторень. Минулого уроку, уроку номер одинадцять, ми з тобою вже виконали вправи від першої до сьомої. І сьогодні ми продовжуємо наше заняття, і треба виконати вправи з восьмої по тринадцяту включно. Якщо ти хочеш спробувати виконати вправи самостійно, ти можеш закрити це відео зараз і спробувати спочатку самостійно. Якщо ж тобі потрібна якась допомога з виконанням, з написанням коду, продовжуй дивитися, я по черзі поясню, як виконувати всі завдання. Поїхали. І так, вправа номер вісім. У нас є бджілка, є черга квіточок і сот, які потрібно обробити. З квіточок треба взяти нектар, з сот треба зробити мед. І бажано використовувати при цьому цикли, оскільки code точка org каже нам про те, що у нас є лише шість блоків для того, щоб створити нашу програму. Причому ми пам'ятаємо, що першим блоком є блок початку, коли гра починається. Як ти думаєш, які дії в даній програмі, от дивлячись на наше поле, де стоїть бджілка, які дії вона може повторити? Звісно, якщо ти звернеш увагу на черговість дій, то спочатку наша бджілка має зібрати нектар з квіточки і одразу ж на наступній клітинці має зробити мед. І ця дія повторюється двічі. А наша бджілка має спершу піти вперед, рухатись вперед. Після цього вона має взяти нектар, знову рухатись вперед і зробити мед на наступній клітиночці. І ці дії треба повторити два рази. Давай подивимося. Ми вклалися в наші шість блоків, і давай подивимося, як виконуватиметься програма. І так, ми перший, перший крок робимо вперед, тепер збираємо нектар, рухаємося вперед, робимо мед. Другий повтор нашого циклу, знову рухаємося вперед, збираємо нектар, рухаємося вперед І виробляємо мед. Ми закінчили. Вправа номер дев'ять. І так, у нас є бджілка, яка теж буде рухатися вперед. Вона дивиться в іншу сторону, але для неї все одно вона буде просуватися вперед. І знову повторення дій. А, потрібно з двох квіточок взяти нектар, потім в дві соти а, зробити мед. Потім знову ми ці дії повторюємо. З двох квіточок взяти нектар, в дві соти покласти мед. І при цьому просуватися вперед, так, щоб опинятися на наступній клітинці. І так, давай подивимося, який же у нас буде цикл. І так, першим кроком наша бджілка рухається вперед, потім бере нектар двічі. Для того, щоб це було очевидно, я зроблю ось таким чином. Взяти нектар двічі. А потім вона знову рухається вперед і тепер двічі виробляє мед. І ці дії їй потрібно повторити раз, два, три рази. Тобто всі ці дії ми повторюємо три рази. Така структура називається цикл в циклі, оскільки у нас є вкладений цикл, маленький, а всередині великого циклу. Давай а, подивимося, як вся програма буде працювати. Ми правильно її створили. Вправа номер десять. Вона вже трошки складніша, ніж попередня, але якщо ми з тобою звернемо увагу, то ми побачимо, що теж певна дія повторюється. Давай для того, щоб побачити це повторення, я складу спочатку алгоритм без циклу, а потім ми його з тобою оптимізуємо. Якщо ти не знаєш, як вирішується якась задача, я тобі пропоную саме з цього починати. Спочатку робити просто послідовність дій, а потім уже її оптимізувати, тобто робити коротшим код. І так, перший крок. Бджілці треба просунутися вперед. Далі вона бере нектар, далі знову просується вперед і виготовляє мед. Тепер вона опинилася на оцій клітинці, дивиться вона вниз, і їй потрібно розвернутися ліворуч а, і піти а, в сторону а, правої стінки нашого екранчику. Вона повертає ліворуч і рухається вперед. Бере нектар, рухається вперед, виробляє мед. І тепер вона знову опинилася на клітинці, де вона не може продовжуватися рухати, продовжувати рухатися вперед. Їй потрібно повернути ліворуч Знову рухатися вперед, взяти нектар, рухатися вперед, зробити мед. Ми з тобою можемо вже побачити, що певні дії у нас повторюються. Але певні дії, як оцю, як оці чотири блоки, повторюються три рази, а повороти ліворуч повторюються лише два рази. Давай ми в останньому блоці додамо поворот ліворуч, іще один. І тепер ми вже можемо побачити, що оці блоки у нас повторюються три рази. Це означає, що ми можемо використати цикл на три повторення. Давай подивимося, як працюватиме наша програма. Я покажу її покроково. Так, одразу першим, першою командою заходимо в цикл, рухаємося вперед, збираємо нектар, рухаємося знову вперед, виробляємо мед, повертаємо ліворуч. Ти можеш зараз побачити, що наша бджілка дивиться уже на праву стіночку, рухається вперед. Це ми повторюємо уже другий раз ці самі команди. Бере нектар, рухається вперед, виробляє мед і знову повертає ліворуч. Тобто тепер вона буде рухатися, наша бджілка, вже вгору на екрані. Рух вперед, третій, третє повторення циклу почалося. Бере нектар, рухається вперед, виробляє мед і останнім кроком вона повертає ліворуч. Все вірно. Одинадцята вправа. Тепер потрібно трошечки подумати нам з тобою. Знову ж таки, для того, щоб зрозуміти, які саме дії нам потрібно розмістити в циклі, давай спочатку почнемо від послідовного алгоритму. Послідовний алгоритм – це коли у нас кожна дія має попередню, ну, тобто вона в лінійочку всі дії вибудовуються. І так, наша бджілка зараз дивиться на праву сторону екрану. Вона рухається вперед, і для того, щоб їй далі рухатися вниз, їй потрібно повернути ліворуч чи праворуч? Праворуч. Їй потрібно повернути праворуч і знову рухатися вперед. Тепер вона опиниться на клітинці із квіточкою, їй потрібно взяти там нектар. Тепер наша бджілка дивиться вниз, і їй потрібно розвернутися до правої стінки, так, щоб вона рухалася далі а, на екрані праворуч. Так? В яку сторону їй потрібно повернути? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч, вона має повернути ліворуч, рухатися вперед. Тепер вона знову вперлася от в цю стіну, і їй потрібно повернути праворуч. Знову рухатися вперед. Вона опиниться на клітинці з другою квіточкою, і їй там потрібно взяти нектар. Давай на, на поточний момент перевіримо, що у нас бджілка рухається правильно. Давай покроково подивимося. І так, поїхали. Рух вперед, поворот праворуч, рух вперед, бере нектар, поворот ліворуч, рух вперед, поворот праворуч, рух вперед, бере нектар. Так, а поки що програма працює правильно, ми дійшли до другої квіточки. І знову наша бджілка дивиться вниз, і їй потрібно повернути ліворуч. В принципі, ти вже можеш побачити, що у нас, ну, які саме дії у нас повторюються. Так, у нас повторюються ось ці дії. Дивись, два абсолютно однакових програмних кода. Тобто один код нам потрібен для того, щоб зібрати нектар з однієї квіточки і розвернутися от в таку початкову позицію, в якій зараз бджілка знаходиться. Вона дивиться праворуч на стіночку нашого екрану. Тому скільки квіточок у нас на екрані? п'ять. Давай спробуємо повторити цей код п'ять разів. Ви могли побачити, як наша бджілка причудово спускається такими своєрідними сходинками. Вправа номер дванадцять. Тепер наші сходинки піднімаються вгору, але принцип залишається таким самим. Крім того, потрібно ще на кожному наступному кроці збира... виготовляти мед. Так, бджілка починає рухатися вперед, далі бере нектар. Їй потрібно тепер повернути ліворуч для того, щоб розвернутися в бік соти, в бік соти. І знову рухатися вперед, зробити мед і повернути праворуч в сторону квіточки. Рухатися вперед, взяти нектар, повернути ліворуч Рухатися вперед, зробити мед. Давай подивимося, як працює наш код на даний момент, чи ми не помилились десь з тобою. Поїхали. Рух вперед, бере нектар, повертається ліворуч, рух вперед, виробляє мед, повертається праворуч, рух вперед, бере нектар, повертає ліворуч, рух вперед, виробляє мед. Так, поки що наша програма працює правильно. А для того, щоб побачити, які ж команди повторюються, ми з тобою можемо побачити зараз, що у нас два повороти ліворуч, але лише один поворот праворуч. І наступним кроком буде саме він. І от тепер вже очевидно, що ось цей код допомагає бджілці зібрати нектар з квіточки, перейти на клітинку з медом, виготовити мед і повернутися в напрямку наступної квіточки. А, і такий код потрібно повторити. Давай порахуємо, скільки разів. Раз, два, три, чотири, п'ять разів. Давай його а, поставимо у цикл. Поїхали. Ми все вірно з тобою написали. Вправа номер тринадцять, остання. Давай подивимося уважненько, яка у нас має бути програма. Так, ми маємо зібрати мед з п'ят... нектар, перепрошую, з п'яти квіточок. На кожній клітинці у нас дві квіточки. Перше, що ми робимо, це рухаємося вперед. Далі двічі збираємо нектар з квіточки. Далі буде знову рухаємося вперед, двічі збираємо нектар. Знову рухаємося вперед, двічі збираємо нектар. Скільки разів нам потрібно це повторити? Раз, два, три, чотири, п'ять. І весь цей код разом з рухом вперед ми повторюємо в циклі п'ять разів. Знову ми з тобою отримали структуру цикл в циклі, де є вкладений цикл і великий цикл. Поїхали. Все вірно. А після виконання всіх цих завдань ти можеш перейти в Google Classroom і а, здати мені завдання на перевірку. Нічого вкладати не потрібно. На сайті code точка org я бачу ваші роботи автоматично. А, просто відміть, будь ласка, завдання в Google Classroom як виконане. Дякую, удачі, па-па!